Я знаю, що ти розумна, здібна, маєш непогані скіли і навіть досвід. Але питання лише в одному: де твої гроші? От я, знаєте, прожила цей стан на собі і знаю, як ніхто, що якщо твоя енергія на нулі, то і фінанси твої теж на нулі. Давайте зараз розберемо, чому. Справа в тому, що енергія – це не про те, щоб бути веселим, позитивно мислити, там оці всі вібрації, да? Енергія, в першу чергу, це про те, як ти приймаєш рішення, як ти мислиш і як ти дієш. Ну, от, наприклад, давайте уявимо ситуацію, коли ви приходите після робочого дня, замучені, виснажені, і тут бачите в стрічці Інстаграм якийсь дуже привабливий курс, на який ви давно, уявімо, хотіли, і розумієте, що він точно змінить ваше життя. Але що відбувається надалі? Ваш втомлений мозок, він починає вам нав'язувати думки. Та не зараз, та немає часу, та й треба економити. І в цей момент ви просто берете і перелистуєте цю можливість. І тут що відбувається насправді? Ви обираєте не той варіант, який допомагає вам зростати, рухатися вперед, більше заробляти, а той, який, здавалося б, безпечніший, комфортніший. А чому? Тому що елементарно ти не маєш сили на зміни. А от як думають енергетично заряджені, вібраційно високі, ресурсні люди? Вони думають про те, де ж знайти ті можливості, щоб потрапити на цей курс. Енергетично виснажені, вони думають, та я відкладу, та не на часі, та я зекономлю. І так минають місяці, роки, і ти дивишся на ту людину, з якою ти нібито разом стартував, але чомусь у неї вже свій бізнес, а ти на тому місці, де і був. Тому головне питання, що тепер з усім цим робити? А у мене є відповідь на це запитання. Щоб отримати ці інструменти, цю техніку, методику і систему, як змінити це, напиши мені енергокод у коментарі або в Дірект, і я надішлю тобі ті інструменти, які допоможуть індивідуально і особисто тобі змінити свій енергетичний стан.